Хочу розповісти таку предісторію. Opel Zafira, вона вже в мене, напевно, десь два, з два місяці. Е, тут полетів двигун, власник привіз. Це двигун її рідний, і він привіз цей. На ньому не було помпи і була головка пошкоджена, я вже не буду її доставати там з металолома. І я сказав, що я не буду його ставити. Власник привіз другий двигун. І це він привіз другий, але дивіться, в нього рідний двигун був з двомасою. А цей другий, що тут стоїть також, він на звиклому маховику. Я поставив, зібрав е- в п'ятницю, напевно. Зібрав, е- почав прокачувати, потік циліндр. Вон лежить. Е- вижимний подшипник. Він гідравлічний, він потік. Я думаю, ну, може, коробка лежала довго. Купив новий, двісті злотих. <laughs> Вчора зібрав, купили ми нове щеплення до цього, до цього маховика. Вчора зібрав, ввечері одинадцята вечора. Я все зібрав, уже прокачую, знову тече. Думаю, ну що за проблема, що таке? Хотів також це сказати, щоб ви не потрапили. Дивіться, це диск, який стояв оригінальний. Це диск, який стоїть на двигуні, який не йде по ВІН-номеру. І, не знаю, видно чи не видно висоту, не знаю, як вам передати це. Наприклад, тут від поверхні десь двадцять міліметрів. Тут аж вже йде міліметрів сорок. Отак от, якщо бачите, тут диск зверху, тут углубляється вниз. І в чому проблема? Коли диск, коли я щеплення прокачую, то, наприклад, тут є таке ж розстояння, не знаю, скільки тут, шістдесят міліметрів, то на цьому щепленні буде менше, тому що рідна корзина, вона лягає сюди в ці потаї, і вона практично западліцо з цим, тобто вона буде десь так на уровні з цим. І подшипник просто вижимається, і просто він вискакує і тече. Я позвонив до власника, говорю, що нова, нова двомаса, саме чи комплектна, я не пам'ятаю вже, комплектна, отак от. Диск, е, корзина і двомаса дві тисячі шістсот шістдесят злотих. Не знаю, скільки це в гривнях. Цей комплект коштує там взагалі копійки е, до тисячі гривень, тому що, ну, тут обич, обичний кусок сталі.
Я розібрав зараз впевнитися, чи тут однаково, кіль-, однакова кількість болтів, як і там, тому що якщо там нема, не буде десять, а буде на шість, наприклад, болтів, то я вже не зможу поставити цю двомасу. Але я також не знаю, який там <laughs> стоїть маховик. Зараз буду розбирати знову. Я вже напам'ята-, пам'ятаю, деякий болт потрібно мені відкрутити, щоб зняти коробку. І починаю. Хотів вам просто сказати, що ви, якщо хтось надумає змінити собі двомасу на звикле щеплення, що не вдасться, тому що в нього просто вилетить подшипник. Бо мені в автосервісі предлагали, в автомагазині предлагали просто поставити це. Я говорю, що, на жаль, не підійде, тому що я вже півтора тижня мучаюся з цим щепленням. А я ще хотів сказати, що я коли замовив щеплення, бо в мене стоїть, е, на цьому двигуні такий маховик, а по ВІН-номеру б'ється на такий. Мені прийшло спочатку на такий щеплення, таке. Я говорю, мені потрібно не таке. Я приїхав з щепленням, говорю, мені таке потрібно. Мені приїжджає знову не таке, приїжджає схоже, але там на чотирнадцять зубів. Тут чотирнадцять зубів, мені приїхало на двадцять один зуб. Я знову віддаю. У мене вже півтора тижні стоїть автомобіль, я не можу його віддати, він мені займає час, займає яму, я відмовляю клієнтам. І думаю, сьогодні нарешті я вже закінчу, зніму зараз старий маховик, ставлю двомасу. Замовив я щеплення, буде після обід за чотириста вісімдесят, що то там злотих. І маю надію, що я сьогодні вже до ночі зберу і запущу. Так що так, от, вроді би, власне, купляв двигун такий самий, сто один каву, ну, кіловат, не знаю, скільки там коняк. Вроді би схожий, але, бачите, зовсім не підходить. Тобі ще або потрібно купити коробку до цього двигуна, щоб воно пасувало, на або ж, е, ставити двомасу. Ну і так як, е, той двигун виходить слабший, тому що на його двигуні, який він приїхав, стояла така помпа, а ця помпа б'ється на сімдесят шість кіловат. А та, що його стоїть, в нього на дві фішки, на сто один кіловат, якщо не помиляюсь. І тобі ж виходить, що цей двигун вже буде сильніший. І на сильніший двигун краще поставити двомасу, щоб ну, автомобіль рівніше працював, тому що, е, автомобіль сильніший, коні більше і потрібно поставити двомасу. Так що я приступаю до роботи. Постараюсь додати, чим це все сьогодні закінчиться. А якщо ні, то напишіть якийсь коментар, буду дуже вдячний. Все, тоді до наступного відео.